Сьогодні ввечері по місту Одеса ворог чергове наніс ракетний удар по цивільному об'єкту. Ви бачите у мене його за спиною. Тип озброєння наразі встановлюється. Можемо констатувати наявність жертв серед цивільного населення. Це двоє загиблих, як мінімум. І станом на зараз відомо про 17 потерпілих. Працюють усі відповідні служби. В першу чергу Державна служба надзвичайних ситуацій усуває наслідки цього удару. Як ви бачите, удар нанесено по спортивним майданчикам, по прибережній смузі на березі міста Одеси. Станом на зараз так само тривають слідчі дії, встановлюються усі причетні до цього чергового воєнного злочину Російської Федерації.
А скажіть, будь ласка, чи відомо, це були уламки ракети чи сама ракета?
Ми встановлюємо зараз, відповідні служби, точніше, встановлюють тип боєприпасу, який було застосовано. Як тільки ми матимемо ґрунтовну інформацію, верифіковану, який саме було використано боєприпас, ми її обов'язково надамо.